Пане Симоне, вас у Москві досі бояться. Як гадаєте, чому?
Бо я нагадую їм, що Україна воювала за свободу ще до того, як вони навчилися вимовляти слово «суверенітет».
Сильний рядок. Якби ви мали Твіттер у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому.
Поки ми сперечаємось, як писати «і» чи «ї», більшовики заходять у Київ. Хештег У Н Р.
Вітаю вас у «Привидах історії», українському подкасті, де ми говоримо з тими, хто залишив по собі не тільки портрет на стіні, але й відлуння в політиці, культурі та пропаганді. Сьогодні з нами легенда визвольних змагань, командувач армії У Н Р, журналіст, поет і головний біль для трьох імперій – Симон Васильович Петлюра. Пане Симоне, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що не забули.
Не те, щоб не забули, у Москві про вас згадують частіше, ніж про Леніна. Як гадаєте, чому вас досі бояться?
Бо я нагадую, що Україна не прокинулась у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Вона билась ще тоді, коли Москва думала, що ми малороси.
До речі, про Москву. Ви ж і на фронті були, і газетами керували. Що страшніше, штик чи слово?
Слово. Бо штик ранить тіло, а слово – систему. Істина в газеті іноді летальніша, ніж куля.
Якби у вас був Твіттер у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, що б ви туди написали?
Поки ми сперечаємось за правопис, більшовики підходять до Києва. Хештег У Н Р. Хештег на холодному фронті.
Болюче і правдиво. До речі, сьогодні вас часто демонізують. Кажуть, Петлюра – анархіст, диктатор, навіть зрадник. Що б ви відповіли?
Мене вбили не за диктатуру, а за незалежність. Це завжди когось дратує, але я не для всіх, я для України.
Ви втратили Київ, виїхали в еміграцію. Що було найболючішим – поразка, зрада чи тиша з боку Європи?
Найболючіше бачити, як українці сваряться між собою, поки чужинці домовляються, як нас поділити.
А що б ви сказали українцям у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ми сильні, коли ми разом. Не віддавайте державу на аутсорс. Ніхто не врятує нас краще, ніж ми самі. І якщо вам кажуть, що незалежність – це подарунок історії, плюньте їм в обличчя.
Сильніше не скажеш. Симон Петлюра – привид, який досі маршує поруч з історією. І, здається, ще не сказав останнього слова.